Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Мілітарі Тайкон. І якщо чесно, він кардинально інший. Просто тут все інакше. Гра залишилась та сама, база повністю інша, все зовсім інше. І це, ну, я ще нічого не купував, це просто у мене була база, і мені її переробили на свій лад, як захотіли. Зараз у мене на балансі є сто п'ять тисяч, тому що останній раз, коли я то все робив, я купив собі еф сто сімнадцять. І якщо чесно, найтупішого літака, чим еф сто сімнадцять, немає. Я думаю, навіть ось цей ось драйв-бомбер, ось цей ось біплан, він набагато крутіший і класніший, і, і, і взагалі топовіший, чим еф сто сімнадцять. Хоча еф сто сімнадцять коштує в районі тридцяти чи сорока мільйонів, я на нього фармив тупо цілу ніч, а він залишився безтолковим. Ну і через це я і не заходив в цю гру. <laughs> Так, назбирався у мене сорок сім тисяч, тут можна апгрейдити воркерів своїх. Якщо ти їх прокачуєш, як я розумію, вони добувають набагато більше грошей. Скоріш за все, це зроблено за допомогою того, щоб е- бистріше фармити чи що. Тому давай і цього прокачаємо, нехай він заробляє ще більше, а ми тим часом підберемо. Так, ми вже получаємо одну тисячу в секунду, це супер. У мене є на балансі сто шістдесят тисяч, і нам треба прокачувати свою базу, щоб в подальшому можна було когось рейдити. Так, як я бачу, бункер е- поміняли, да? Ага, такий захист, відкритий бункер, ще щось треба докупити, світло. Обалдеть, такого раніше не було. Електричні забори переробили та переробили весь паркан, все абсолютно. Це що таке? Що я будую, розкажіть, будь ласочка. Ну, воно недороге. Я можу його зараз все скупити, але що це за ангар? Тут танки можна буде купувати. А, тут літаки можна спавнити, тепер вони все це переробили. І коли ти спавниш літак, він, походу, з'являється тут, на взлітній полосі. І все стає, типа, супер-ультра прикольно. Я поняв. База у мене прокачана на п'ятдесят шість відсотків. Це круть, але мені треба прокачувати щось таке, що буде мені в подальшому приносити нормально кешу. Так, оцю штуку, до речі, можна було б не прокачувати. Окей, сімдесят тисяч назбиралось, непогано. Тут ще якийсь бункер, походу, буде дороблений, ще якийсь нюк, я не знаю, що то таке. Давай виліземо, подивимося, що в нас взагалі тут. Опа. Так, арморна стінка. Арморі вся якась штука. Тут пушки будуть, жесть. Ще крутіший армор. Ще крутіший армор, ще крутіший армор. Ось такий мені надо, давай одягнемо. Так, всю зброю просто перенесли сюди. Так, якісь фектори мені не треба, якщо чесно. Мені би просто пушку якусь взяти. Ось о, калаш мені надо, давай, йди сюди. Все, цього мені буде достатньо. Щас з калашом ми будемо валити, друзі. Ох ти йо, який порт у мене є! Да ти шо? Може еф сто сімнадцять пофіксили? Може він зможе тепер стріляти? Так, арсенал спавн. Ага, я поняв, ну тут лодки можна спавнити, окей. А тут що? Турель. Хо-хо-хо-хо! Обалдеть, ні, непогано. І це має тільки шість ребітхів, а прикинь, що буде, якщо я там назбираю ребітхів двадцять і зможу купувати абсолютно всі речі. Це щось неймовірно потужне. А тут у нас наземна техніка, да? Окей. Так, тут у нас всі донатні приколюхи, донатні штуки. Тут є колесо фортуни, давай покрутимо. А, почекай, в смислі купити? Дейлі операції. Collect. О, можна. Непогано. А тут що в нас? Той же самий спавн. Так сенс туди бігти тоді, якщо він тут є. А тут що?
Тут армію можна викликати, ну давай викличемо, щоб у мене була своя армія. Ага, наступні слоти треба купувати. Все, це в мене є три штуки, їх можна потім активувати, якщо що. І це супер, що воно сразу в тебе в базі, не треба нікуди бігати далеко. Так, сто сімнадцять тисяч у мене ще назбиралось. Але це ж небагато, це ультра маленькі гроші, правильно? Давай бункер допрокачаємо, я хочу в нього зайти, мені цікаво, що тепер всередині бункера. Якщо в тебе нова база, треба роздивитись, як правильно її тепер рейдити. Тому що не все так легко. Бункер тепер у нас інший взагалі, надо світло в ньому, таблички якісь, бункер двері. Оце обов'язково їх, походу, по відбитку руки, обалдеть. Придержка, бункер, ще якась ящик. Що я його купив? Але воно по триста доларів, воно дешеве. Так, почекай. Raid Locket. Ага. Ох, йоханий бабай. Оце, походу, цю штуку треба буде рейдити. Diamond Miner. Нехай в нас буде. Нехай майниться. Так, діамантове сховище. Один діамант коштує. Давай купимо. Ще одне. І ще одне сховище. У мене тепер тонна. Так, лазери п'ятнадцять діамантів. Наскільки я знаю, все, що купується за діаманти, воно не пропадає після ребітхів. І це круть. Так, діамант, е, лазери, декорація. Ні, мені все ж таки лазери надо, мені декорація. Ну ладно, купимо. <laughs> Хе-хе-хе, щоб було красиво. Всі діаманти просрав. Сань, ти хорош. Ти потратив абсолютно всі діаманти. Так, бистрий вихід. О, ще якесь світло, ще одні двері. Йоханий бабай. Пожди, куди я шурую? О, це я зможу зайти в бункер зі свого будинку. Вау, непогано, непогано. Я би сказав, що це супер. Це прикольно. Так, до мене вже хтось прийшов. По ньому через це не можна стріляти. Окей, давай купимо зараз турелі. Так, тут я не можу нічого купити. Окей. А де я можу щось купити? Ну, мене веде в бункер вниз. Я не хочу вниз іти. Я не хочу внизу нічого купувати. Я хочу нормально зараз затащити і, можливо, когось навіть зараз зарейдити. Мені здається, це було би набагато прикольніше, але для цього мені бажано зараз купити собі якусь зброю крутецьку. Тому, Сань, вилазь. Тобі надо оця стіна, оці всі штуки, я не знаю, навіщо вони, уніформи якісь. Пожди, уніформи в натурі не треба. Так, вогнемет мені надо, гранатомет мені надо. А, так, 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 так. Давай аптечку зробимо. Так, тут сім ребітхів надо на берету. Вектор, катана, всякі двіжухи, цю штуку, цю штуку, нехай будуть фамаси всякі, ауги. То ми вже поки купувати не будемо. Давай все-таки уніформи оці докупимо, нехай будуть. Можна одягнути собі ось спецуніформу. Правда, її все рівно не видно, бо, бо я під армором її тупо не видно. Так, дезматч мені, якщо чесно, не потрібен. Там ще можна якось вилізти наверх. Давай розберемося, як це правильно зробити. Походу, якось з цієї сторони. А, да, диви. І ми там зможемо поставити турелі, які будуть валити літаків, правильно? Да, і все стало, до речі, дешевше. По дві тисячі це взагалі, ну, єрунда, якщо чесно. Це взагалі копійки. Тому що поки що заробляю я прям, дай Боже. О, і якраз вони вже почали валити кента. Так, до мене, до речі, хтось спустився. До мене хтось спустився, кенти, я тільки що його бачив. І я його якраз забудував. Він десантувався. Так, треба зараз до нього залізти. Бо він мені в базі не потрібен. А, все, він помер, я поняв. Він здався, здувся, слабак. Хух, народ, а поки що я ще не почав нікого рейдити, я би хотів вас попросити всіх підписатись на канал, долучитись до телеграм-каналу. Там прямо зараз проходить розіграш на новесеньку клавіатуру. І якщо ти хочеш її отримати, тобі просто треба нажати на одну єдину кнопочку підписки. І на сердечко там треба, да-да-да. Виходить дві кнопки, обманув. Так, беремо ми нашого еф сто сімнадцять клятого, який не може Абсолютно нічого. Да, я сто сімнадцять, да, ти можеш просто стати невидимим і все. Стрілять ти, на жаль, не можеш. В общем, у нас є італієць, в якого нуль ребітхів, у нього бункер закритий, окей. В цього бункер теж закритий, ніхто його не купує, цей бункер, він, походу, безтолковий. Так, Аргентина, друже, що там є в тебе бункер, нема? О, в цього є бункер. Так, почекай, в Аргентини шістнадцять ребітків, я попав не туди, братва. Випригуй, Саня. Саня, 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 бери калаш. Як, як, як відкрити? А, все, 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 розібрався. Давай, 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 Саня. Зриваємо, погнали. Ух йо, я не знаю, що це таке. Кудись зайшли, почекай, а нам, а нам не сюди надо? Ні, походу не туди нам надо. Ох ти йо, ох ти йо, яка тут зброя є. Броня, ти диви, вісімдесят хп. Опа, передівся. Ха-ха-ха. Так, валют. О, ось до, ось до тобі рейд. Так, взриваємо, взламуємо, взламуємо, взламуємо. Ш- а що ти крутишся так по-дебільному? Так, друзі, нам треба рейдити. Тут ми перепригуємо. Ну і все, взламуємо замки, братва. Давай, ви теж, ви теж, ви теж взламуйте все, робіть для того, щоб ми зараз затащили. По-другому просто ніяк. Якщо ми ще з цього аргентинця зможемо зарейдити, я ще, правда, не знаю, як вилізти з його бази. Так, двадцять п'ять тисяч кешу, непогано. Та почекай, почекай! Ох ти жук! Пішов ти геть, поняв? Давай взламувати далі. Прикинь, який смердюк, да? Прийшов, добре, що вбили його. Взламуємо все, що можемо, братва. п'ятдесят тисяч уже награбили. Осталось якось їх засейвити ще. Це супер важлива штука. І ще треба до кристала прийти головного, там буде саме більше грошей. А щоб піти далі. Тихо, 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 Саня! Обалдеть, їх багато. Перезарядка. Гранат лаунчер. Давай, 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 давай! Хілка. Калаш, перезарядка. Мені хана. Мені хана. Когось завалив? Ні, мене рознищили. Коротше, на таких жорстких типів взагалі ніяк не треба нападати. Цього робити не треба. Добре, що в мене лишилась моя броня. <laughs> Це супер. Такс, а що ж я можу прокачати? Де мої підсказки? Я хочу собі такий бункер, як у нього. Чого в нього класний, а в мене такий нубський. У мене самий галімий бункер, який тільки є в цьому світі. Пішли, Санчелос. Диви, у нього тут кімната, там кімната. В нього, у нього взагалі все не так. У нього все супер класно було, а в мене якось по-тупому. Так, кімната, світло давай. Все, давай, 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 купуй, Саня. Надо стати красивим кентом, блін, реально прокачаним. Якийсь комп, що там можна робити? Ось ще щось можна купити. Так, а що тут можна роззяти? А, нічого з ним не можна робити. Це типа як декорація чисто, окей. Прикинь, скільки одна кімната, стільки всього треба купити. Диви, воно вроді недорого, але просто дуже багато кнопок треба нажати. Ладно, що в нас тут? А? Нас можуть рейдити, окей. Ну, нас рейдить не треба. Так, а тут ти нічого й не прокачаєш особо. Хм. А що ж я можу прокачати тоді? Тоді, якщо я тут не можу нічого прокачати, мені треба думати щось інше прокачувати. А що саме? Ага, мене кудись туди веде. Окей, погнали. Щас ми якось звідси вийдемо. Ось тут на плоту в нас щось є, можна вкачати. Погнали. Сюди. Ще одна турелька. І он до мене вниз веде кудись. Це капець. Ну я не знаю, що там внизу треба прокачувати. Тут тепер так багато треба бігати, я повільний. Тепер супер якось не кайфово грати. Я не знаю, тут тепер По своєму місту треба, що, на тачки їздити чи що? По своїй базі військовій. Ні, ну в цілому це логічно, я думаю, але не знаю, чи треба то. Да, ось кудись мене веде, а куди мене веде? Якусь в ту, в ту кімнату кудись, але тут там нема кімнати взагалі. Ладно, давай закриємо, щас підемо подивимося, може я щось знайду. Ось є якась meeting room а, а, я тут був. Диви, куди веде. О, ось до! Оця штука мені треба, да? Давай. Світло сюди. Тут у мене є тепер ядерна боєголовка. Оце топ. Сюди. Так, nuke server двадцять п'ять мільйонів, nuke base два з половиною мільйона. Ні, двадцять п'ять мільйонів це взагалі щось дорого. Це щось взагалі дорого. Але два з половиною можна. два з половиною мільйона можна десь надибати, я думаю. Так, мене знову веде в мій підвал клятий. Коли я тут вже зможу все докупити. Йоханий, тут купа всього треба купувати. Ще щось відкрив, прикинь. Ще мільйон кімнат. Я в шоці. А, це ж оцей стенд з броньою крутою, як у нього був. Де тут пушки були різні прикольні. Де тут е, броня була класна. Ще, так, тут вісім ребітхів надо. Так, такий armor. На такий armor дев'ять ребітхів надо, в якому я зараз ходжу, прикинь. Типу, я б його і не міг би отримати взагалі ніяк. Нічне бачення. Ну, це безтолкова штука, насправді, те нічне бачення. Сенс з нього який, я не знаю. Так, мене веде кудись уже до гори, треба підніматись. Так, що я тут можу прокачати? Чого ти мене до гори вів? Давай грошей хоч зберемо. двісті тисяч немало. Диви, до гори, до гори. Так, ладно, це сюди можна. Я ще, я ще все рівно трішечки заплутуюсь в оцих всяких двіжухах. Ще драбина супер по-тупому робить, вона бува не робить, бува робить. Так, давай все ж таки докупимо тут уже всі пушки, та я до кінця доведу свій, свою базу, щоб можна було зробити ребітха. Зараз у мене дев'яносто п'ять відсотків, мене веде знову донизу. Блін, мене постійно водить за вуха. Так, що тут на вулиці? На вулиці я вроді все попрокачував. Окей. О, апгрейд зона. О, прокачати двері. Оце тема, оце я хотів прокачати. Unlock nuke. О, вау, тепер я можу запустити. п'ятсот робоксів, та ну його в баню. За п'ятсот робоксів знаєте, що я можу зробити? Все і сам. Так, прокачати вікно. Я за п'ятсот робоксів вам любу базу ще зарейжу. Так, світло вам, щоб ви тут нормально заробляли бабла. А що ще далі? А, все, у мене сто відсотків база. Обалдеть, нехило. Нехило база така. Так, ну я насправді можу, знаєте, що попробувати зробити? Я можу попробувати щас когось зарейдити, когось простішого, ну не такого жорсткого кента. В цілому можна буде. Для того, щоб його зарейдити, дивись, у мене є пушки, в принципі. Вогнемет, гранатомет, аптечка, калаш. Якраз хорошо. Ми беремо наших друзів і шуруємо, братва. Шкода, що нас тільки троє. Це велика проблема. Погнали, зараз орендуємо нашого літачка і на когось нападемо. Тут просто нова система бункерів, я до неї ще так не привик. Так, еф сто сімнадцять, наш безтолковий, самий галімий літак. Взлітаємо. Let's go. Диви, ось і літає літак, да? Я йому не можу нічого зробити. Я можу попробувати втаранитись. Ні, ну я можу невидимим бути. Це, в принципі, класна штука з одної сторони. А з другої сторони, я навіть якщо в нього втаранився, то нічого не можу зробити. Це велика біда, якщо чесно. Так, що тут у нас у Великій Британії? У Великій Британії немає бункера. Це велика біда. А тут що у нас? Тут теж. Тут всі лохи. А тут що в нас? Тут є бункер, але тут... Е... А як ти по мені стріляєш? Я ж невидимий був! Пішли ви геть, поняли? Якесь воно жесть яке прокачане. Так, оцей дуже вкачаний. В цього двадцять два ребітха, він самий сильний на цій мапі, ну його в баню. Так, Румунія, що у вас тут? У вас навіть бункера немає, я поняв, ви ще тільки стартуєте. Так, це моя домівка. Так я всю мапу вже облетів! Жесть!
Ладно, давай поки спустимося і подивимося, чи додали якісь нових літаків, які можна прокачати, купити, ще щось з ними зробити, я не знаю. Бо поки що це безтолково виглядає. Так, що ми можемо побудувати? Так, це все у нас донатна штука. бі двадцять дев'ять бомбер. Оце прикольна штука, але в неї дуже мало демеджа, але вона швидка. Ця штука безтолкова. Цей бомбер у нас триста тисяч коштує, а цього можна збудувати самому. І він доволі таки дорогий. Я вже на ці, як би мовити, крючки не хочу попадати, коли я зібрав літака, який коштував мені як почка, чуваки. Як пів почки, як дві почки. Це був шок. Що по танкам? Амбр, Абрамс можна зробити, да? Ти коштуєш, кстати, не так дорого. Тому, можливо, ми сьогодні виїдемо на танку. Ха-ха, три з половиною мільйона мені ще треба. У мене є п'ятдесят тисяч, да. Не прикольно. А скільки за весь час у мене збиралось грошей? двісті штук. Оце кайфи! Оце можна сидіти зараз. Почекай, якщо у мене тисяча в-, приходить в секунду, значить десять тисяч в десять секунд. Значить сто тисяч в сто секунд і мільйон це тисяча секунд. А тисяча секунд це шістнадцять хвилин. За шістнадцять хвилин я зможу назбирати мільйон. А мені треба два з половиною. Це, короче, дуже довго. Погарячкував трохи я за Абрамса. А, у мене є безплатне колесо фортуни, а оце дороге, то в мене нема. Супер еф п'ятнадцять добавили, Даркстара добавили, ікс два Juggernaut, ось Су сорок сім добавили. Це все добавили для донатних чуваків, а простим смертним не дали нічого. Golden F шістнадцять, він галімий вообще, він самий смердючий. Але почекай, він нібито стріляти вміє. Значить, він не самий смердючий, він нормальний тип. У мене є безпрограшний варіант, у мене є бі сімнадцять. І ми можемо його, до речі, прокачати. Він доро-, доволі класний, ми можемо демедж вкачати, ХП, швидкість і ще раз швидкість, і заспавнити його. Він класний тип. Він доволі швидкий, у нього не крутяться пропелери, а ні, все, начали, слава Богу. І ще він уміє стріляти. І стріляє він дуже хорошо, як на свої гроші, вале він, дай Боже. <laughs> Ха-ха-ха, мені це подобається. Ну і ще його можна релодити, і це супер класно. Ось до в нас є тип, в якого нема бункера. Коли ви бункери всі покупуєте? Отут у нашого є бункер, але я не хотів би нашого рейдити. Ладно, давай попробуємо. Мені треба все одно трішки грошей. Так, ти тут взлітаєш? Не взлітай. Не взлітай, друг. Все буде супер. Все буде супер, тобі взлітати не треба. Ну, ламайте цю штуку, хлопці. Давай, погнали. Я, в принципі, знаю, що треба робити. Мені треба було пулемета взяти, а я не взяв пулемета. До речі, дезматч зараз почнеться. Я хотів в нього зайти, але я вже рейжу, тому, друзі, вибачайте за дезматч. Ніякого дезматча не буде. Так, meeting room, мені це не треба, нам сюди треба. Щас він закриється прямо в мене перед очима. Ми його спробуємо відкрити. Відкривається він максимально поломано. Я не знаю, можливо, вони ще не доробили обнову якусь. Ох йо. Так, виносимо. Ай! Та я вообще якийсь приколіст! Як я наступив на нього? Кенти.
З цією обновою я став якимось безтолковим, якщо чесно. І так як я став останнім нубом, що хочеться сказати? Надо, напевно, робити ребітха, щоб я в наступні рази отримував більше грошей. Тому у мене буде бонус кеш, мені дасться дельтаплан якийсь. О, мої чуваки рейдять, диви, collect. <laughs> двадцять п'ять тисяч дали мені. Ладно, робимо ребітха, бемц. І у мене немає нічого. У мене є сумка з баблом. А, яким баблом? А, в натурі двадцять п'ять тисяч чуваки вкрали, і в мене гроші появились. Диви, я щас приходжу, у мене двадцять п'ять тисяч з'являється, да? Да, диви! Ха-ха-ха! Щас я прокачаюсь, ти диви. По п'ять баксів. Тут все шалено easy. Погнали. Так, які стіни? Давай мені роботяг. Роботяг мені треба. Лазер двері, стеля. Там, що ще вкачувати? Давай, в мене є бабло, в мене є гроші. Я прокачаний тип. Давай, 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 давай оцю штуку. Оцю ось. Ще одного працівника мені надо. Ножа, давай, що, що скажеш, я буду прокачувати. Ну це, звісно, не сильно хочу вкачувати. Ну ладно, давай оцю штуку купимо. Узішка. О, по мені вже йде обстріл з якогось дельтаплана, нубського. Ні, ладно, він не нубський, я вас підманув. І він зараз мене розстріляє, бо мені треба купити оцю штуку, бо без неї ніяк. Бо треба купити. Бо зараз буду купувати всякі штуки, які будуть показувати мені донатні штуки. Він ще, кстати, такий нуб, що він не може попасти по мені, диви. <laughs> Ха-ха, я як наче в кіні, поняв, під обстрілами, ховаюсь, тікаю, ось я стелю поставив, та й все, хана йому. І ще одні лазер двері, все. Я виходить більше звідси не буду. Я буду, це буде мій бункер. І ось я купляю всякі донатні предмети, які мені не потрібні взагалі абсолютно, бо ніякого сенсу з них просто-напросто немає. Зато можна додати ще одного працівника собі. І це супер. А ось він прийшов! Так, я ж двері поставив. Фу, слава Богу. Щас ти хана буде. На! Отримуй плюху! А я взагалі не дамажу, поняв? Я взагалі не дамажу. Ну і він не може нічого зробити, він не попадає просто. Диви, диви, ну я, я все рівно дамажу більше, ніж він мене. Диви, хоча я з УЗІ стріляю, я щас винесу. А він хілиться, гамнюк, лисий. Скільки ти можеш хілитись, чорт? Коли в тебе аптечка кінчиться. Диви, він хілиться постійно. А ну провалюй звідси. Вали з моєї будинки. Диви. Пішов ти в баню, не буду я з тобою навіть битися. Ти недостоїн цього, ти розумієш? Ти недостоїн того, щоб битися зі мною. Диви, стріляє з гранатомета. Диви, силу, силу відчув. Я тебе тільки що просто уніжав тут, а ти вже сидиш і стріляєш мені в спину, да, чорт? Пішов ти геть. Постріляй, постріляй. Щас я куплю якусь пушку, щас тобі хана буде. Щас ти хана буде, щас я щось куплю. ем пе п'ять ось, вона потужніша. Іди ж ти сюди, лисий глобус. Так, ти чо прийшов? Ти чо прийшов сюди? Ой-ой, мене хп немає, він по мені попав. Снайперки. А вона вообще не стріляє, це ем пе п'ять, я не хочу. Я не можу нічого зробити. А той зі снайперки собі стріляє зі свого літака клятого. Погнали, його щас розвалимо. Він попадати не вміє ні чорта. Що в мене з бункером? Чого він в мене відкритий? Іди ж ти сюди, жук навозний. Ага, щас reload. Угу, іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди! Аптечки він включає, да? Щас я перезаряжусь. Не вмієш ти ні чорта, ні стріляти, ні чорта. Іди сюди, іди сюди. Давай, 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 давай! Є!
А ти чо прийшов сюди? Ти теж йди геть звідси. Це тепер мій літак, поняли? Я щас зламаю. Прийшли, ти прикинь. І розказують мені тут, що мені робити. Обстрілює мене, щось він там. Ага, я поняв, то я перереспавнив. Крутий ти чел. Диви, опять прилетів, да? От жук. Не дає він мені розвиватися. Ти подиви на нього, що він творе. Ракети запустив в мене. Чорт чи що? Ладно, будемо стіни прокачувати. Оцю штуку, оцю штуку, давай, давай, все, все, все підряд. Давай стіни якісь, я не знаю. Можна, щоб в мене захист був хороший? О, почекай. У мене ж нема аероплана. А чи можу я взяти мого Б сімнадцять? Можу! Іди ж ти сюди, чорт! В смислі? Взлітай! Поки в мене немає аероплана, я не можу взлетіти, я поняв. Просто все повипадало. Я не можу нічого зробити. Ладно. Видно, друзі, не судьба. Мене просто нищать, і я під градами обстрілів опинився, і мені хана. Ні, я сховався. Слава Богу. Коротше, друзі, так як нам не дають змоги нормально розвиватися, я пропоную завершити на цьому відео. Бо мене спокій не лишать, а прокачуватись я не можу, бо треба прокачувати дуже багато мілких деталів, відразу все нормально не качається, і це просто халепа. Прокачується якась ерунда, якісь оці всі штуки, а вони мені просто не потрібні. Мені треба звичайна взлітна полоса, і я тоді його міг би розвалити. Але це все буде в наступних серіях, тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени і долучайтесь до телеграм-каналу. Прямо там, прямо зараз проходить розіграш на новесеньку клавіатуру. З вами був Саня і всім пока!